28 березня малого Ісуса знайшли у храмі. Не знайшовши, повернулись в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухався і запитував їх. Лука 2, 45, 46. Повернися до Єрусалима у храм на молитву, там знайдеш Ісуса, і не лише молися, але і шукай, працюй. Йосиф і Марія повернулись в Єрусалим. Ідучи туди, безперестанно шукали Ісуса. Кожного, з ким зустрічалися, запитували про нього. Наконець знайшли його, як захопило Йосифа те, що побачив, його мовчання скривало тайну Божества Ісуса. І ось премудрі запитання і відповіді дитини відкривають її. Бувають у житті обставини, коли можемо виступити на арену, коли можемо проявити своє внутрішнє «я», але це не часто трапляється. Мусимо чекати на те окреме натхнення, маємо почути чіткий наказ. Цього має вимагати від нас слава Божа. А звичайно, маємо тихо, скромно, скрито працювати. Коли Ісус побачив знову Йосифа і Марію, залишив тих, яких дивував своєю премудрою мовою, і пристав знову до своєї матері та опікуна. Хто опише велику радість Марії та Йосифа, коли знову побачили мале Боже дитя і почули приємний його голос? Хто ж опише, що за втіха наповнила їхні серця, коли Ісус, побачивши їх, все покинув і поспішив до них? Шукаємо Ісуса витривало, не переставаймо молитися, Ісуса знайдемо в Єрусалимі, тобто в місті миру, церкві, у домі молитви, між учителями, нашими наставниками. Коли Бог наче відходить від нас, коли відбирає нам сердечну побожність, то це діється лише для того, щоб випробувати нас, щоб побільшити у чеснотах, аби обдарувати ще більшими своїми добродійствами. Молитва. Святий Йосифе, ти 3 дні сумував, коли Боже дитя, залишившись у Єрусалимі, віддалилося від тебе, а я скільки разів не зауважила, що зі своєї вини втратила Бога. Випроси для мене ласку Божу, щоб я Ісуса все гарячіше любила, щоб його від мене жодна сила не могла відірвати. Амінь. Любов до Ісуса і Марії була причиною хвороб Йосифа. Коли я щиро люблю Ісуса і Марію, то цей біль відчуваю. Історія. Щасливий процес.
9 грудня 1862 року отець Гует одержав листа такого змісту. 3 роки тривав правовий процес над батьківською спадщиною, і ми бажали законним присудом закінчити цю справу. Перед закінченням один з братів, який усе бажав мирно полагодити, взяв до рук книгу, яку ще колись наша бабуся читала. В тій книзі знайшов молитву до святого Йосифа в судових справах. Це викликало в нього велике довір'я до святого Йосифа і швидко почав дев'ятницю, щоб за заступництвом святого все мирно закінчилося. А як відмовив дев'ятницю, дав ще й на службу Божу, і на суді проти всякого очікування, навіть ті, що вперто дотепер противилися, заявили, що готові погодитися, і справа закінчилась мирним шляхом. Нехай буде слава і подяка святому Йосифові за це, що нашу родинну справу довів до порядку в той момент, коли ми цього найменше очікували. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.